Нарешті я отримала цю посилку з книгою і тепер можу показати все, що я вирішила читати цієї осені. До неї ми перейдемо трохи пізніше, бо я книги розділила на декілька категорій. І взагалі я розумію, що планувати читання на цілий сезон наперед – це така собі ідея, але, по-перше, тут є книги з осіннім вайбом, які я хотіла читати восени, і мені здається, що це хороший план. Потім є деякі точні книги, тут якби без варіантів. Також тут є декілька книг, серед яких я просто обиратиму, тому це не чіткий список, це те, що мені цікаво зараз. І також мені здається, що для людей, які бачать мене вперше, було би зручно в такому форматі подивитись, що я читаю, і визначити, чи цікаво це вам. Тому почнемо з першої категорії, вона у мене називається Стівен Кінг, бо я дуже давно його не читала, а мені подобаються його книги. Я читала десь 7, я точно не рахувала. І я не знаю, коли я читала його книгу востаннє, може рік тому. Тому мені зараз дуже цікаво до нього повернутися, і я люблю читати його саме восени взимку. Серед того, що в мене зараз є непрочитаного, це, по-перше, «Необхідні речі». Така немаленька книга. Також «Доктор Сон», це продовження «Сяйва», а «Сяйва» я читала і дивилась, добре пам'ятаю цю історію. І «Керрі», зовсім маленька книга, яку я навмисно шукала зі старою обкладинкою, знайшла в книгарні «Плекай». І зазвичай я не люблю купляти вже книги, прочитані кимось або чимось якось зіпсовані. А тут вона з примітками, в хорошому стані, і з примітками людини, яку я ж зовсім не знаю. І мені тепер навпаки цікаво. Тут є різні стікери, різні підкреслення. Я думаю, її було б взагалі не складно прочитати через її об'єм. Але окрім цих трьох, я у Кінга хочу прочитати ще Біллі Саммерс і Мізері. І це не означає, що я 5 книг планую прочитати за осінь. Це ті, серед яких я обиратиму. Наступна категорія – це об'ємні книги. Тут я не планувала обирати багато, бо це неможливо прочитати за осінь багато об'ємних книг. І так, перша об'ємна книга – це «Мідноголовий демон». Це ретелінг Девіда Копперфільда, його я читала на початку року, і поки я ще добре пам'ятаю ту історію, хотіла прочитати цю. Це ретелінг в американському вже сетінгу, сучасна історія, теж історія дорослішання хлопця, теж в дуже-дуже неблагополучних умовах. В цій книзі відбувається багато всього темного і поганого, але при цьому я чула, що вона написана з гумором, і я таке люблю. На неї зараз задивляюсь найбільше, але окрім цієї книги, я хочу прочитати ще одну, і це «Життя хлопця» Роберта Маккемона. Це теж історія дорослішання хлопця. Я зрозуміла, що ці книги в цьому плані можуть бути дуже схожими, але все одно про цю я не чула жодного поганого відгуку. Люди з таким захватом про неї розказують, що в нас в Україні, що в англомовному Ютубі, який я дивлюсь про книги теж. І я люблю історії дорослішання, я люблю довгі історії про життя, після яких ти реально наче пожив з цими героями. Тому мені подобаються і цікаві обидві. І насправді мені хотілося б, щоб в якомусь книжковому клубі, в якому я беру участь, ми взяли її на обговорення, бо я думаю, тут було що обговорити, але це об'ємна книга, часто люди погоджуються на таке, але подивимось. І щодо книжкових клубів, це наступна категорія. Я беру участь в трьох, тобто це означає, що 3 книги на місяць-півтора. І це багато, насправді. Але там часто співпадають книги з моїми планами, або я їх вже читала, або я можу пропустити, якщо немає можливості, тому я, в принципі, цього не дуже боюсь. Але це додаткові плани, яких я ще не знаю. Далі наступна категорія – це фентезі. Я не постійно читаю цей жанр, але регулярно до нього повертаюсь. Як, наприклад, зараз я читаю «Аркан вовків» Павла Дерев'янка, прочитала майже половину і показую її на випадок того, що якщо я закінчу і захочу продовження, це, очевидно, буде восени. Але до того, як я почала читати ту книгу, у мене в планах були три інші, дуже популярні, які я дуже довго відкладаю. Тож перша – це «Морт» Террі Пратчетта. Я дуже хочу почати серії фентезі, мені дуже хочеться, це як з об'ємними книгами. Я хочу дуже довгу історію, де я живу з цими персонажами просто місяцями. Це не зовсім та історія, але Террі Пратчетта дуже великий всесвіт, в якому є різні цикли. І я хочу почати з цього, бо мені чомусь зацікавила саме анотація цієї книги, і мені здається, що тут буде прикольний гумор, який мені подобається, і така сатирична історія від обличчя смерті. Це прикольно. Наступна серія теж дуже-дуже популярна, і планую її прочитати вже не перший рік, насправді. Мені здається, що я скоріше її переросту, ніж прочитаю, але все одно спробую. Це «Трон зі скла» Сари Джей Маас. І я не буду судити по цій серії за першу частину. Я знаю, що авторка написала її десь там 17-19 років, не більше, тому я знаю, що вона найслабша, але я спробую прочитати більше, бо іноді такого фентезі хочеться. І мені дуже цікаво, це настільки, настільки популярне фентезі, що мені хочеться розуміти, про що всі говорять. І іноді я люблю таке читати про сильну головну героїню, яка спасає світ. Я просто думаю, що це буде щось легке, щоб відпочити, і мені дуже цікаво все ж таки спробувати почитати цю серію. І ще одна трилогія, яка дуже популярна і все ще мною чомусь не прочитана, це «Макова війна». Теж об'ємна книга, теж рахується, <laughs> але її я теж відкладаю дуже довго. Одразу відкладала через те, що вона мені здалася ж занадто жорстокою. Я бачила, які люди просто розбиті, закінчують її читати. Але я дуже хочу, мені дуже цікаво. Я вирішила відкласти ці всі сумніви, цей весь страх і просто подивитися, як мені буде в процесі. Бо мені здається, що навіть з усіх всіх фентезі, що я показала, вона найбільше вартує уваги, тому поклала її поближче, все ж таки дати їй шанс і спробувати прочитати цієї осені. Наступна категорія – це українська література, і почну її з книги Артема Чеха «Гра в перевдягання». Або я зовсім недавно була на презентації цієї книги і зовсім трохи почала її читати, але відклала, поки намагаюся закінчити все, що я почала, щоб почитати її окремо і зосереджено. Я думаю, що це якраз буде в вересні. Бо мені дуже подобається, як він пише, я не хочу надовго це відкладати від презентації книги. І Взагалі планую читати все, що пише цей автор, тому це один із найлегших, насправді, через об'єм планів і також найбільш свіжих в пам'яті, поки не хочу відкладати сильно. Наступні дві книги – це українські авторки, і я хочу виділити їх окремо, бо я хочу продовжити знімати серію відео про те, як я читаю українських авторок, розказую їх біографію і також як мені їх книги. Перше відео було про Софію Яблонську, і наступне відео я не можу поки визначитись, яке робити першим, бо одна книга, яка мене цікавить, це «Царівна» Ольги Кобилянської. Обрала саме «Царівну», бо мені здається, що це те, що може сподобатись мені, і також мені цікаво дізнатись більше про біографію Ольги Кобилянської, зробити про це відео окремо. Це один варіант. І друга книга – це «За перекопом є земля». Я все ще її не читала, вже її пік популярності пройшов, але мені все одно. Я розумію, що я дуже багато всього не знаю про Крим, і мені цікаво дізнаватись в такому форматі, читаючи книги, але окрім того, що я читала би її, я паралельно хочу прочитати журнал «Локальна історія про Крим». Вони мені теж дуже подобаються, у мене є 4, жоден не прочитаний, і я б хотіла скомбінувати книгу і журнал, і також зробити таке відео. Я не знаю, мені здається, що цю книгу вже читали, я не знаю, 90% людей, які планували її читати, але все одно цікаво. Тому скажіть, яке вам було б відео цікавіше про Ольгу Кобилянську чи Анастасію Левкову і Крим, і я тоді зможу визначитись, з якого почати. І що стосується української літератури, у мене зараз вже довго в процесі пригоди української літератури Ростислава Семківа. Мені книга подобається, просто вона не читається дуже швидко, це нонфікшн про різні стилі в українській літературі протягом 200 років, і вона класно написана, не нудна і дуже інформативна. Я розумію, що продовжу читати її ще восени як мінімум. І окрім неї, я б хотіла почати вже читати жвавий і захопливий посібник читання між рядків. Читаю як професор. Це книга про різні символи, образи, метафори в літературі. Я хочу почати її читати, я не ставлю якихось планів, що я її закінчу, але хочу теж, і знаю, що вона теж написана дуже так просто, з гумором, не як підручник. Дуже цікаво. І що стосується книг, пов'язаних з літературою, я б хотіла би записати окреме відео з підбіркою таких книг, бо в мене вже є окремий список книг, які я вже читала, які в мене в процесі, які в мене є і які я планую читати. І мені здається, цей список дуже класним і різноманітним, інформативним. І я сподіваюся, що це відео з такою підбіркою книг вийде наступним. Також я не сказала, що я приймаю участь в книгообміні. Ми зібрались з компанією дівчат і обрали книги для обміну. І план такий, що кожен читає книгу, залишає свої примітки і передає її далі. І тоді, коли ця книга прочитана всіма, вона повертається власниці, і ти маєш книгу, яку читало декілька людей, і потім читаєш її сама. І мені дуже подобається ця ідея. Я зараз на другій книзі. Тобто восени я матиму прочитати ще три, одну на місяць. Які конкретно читатиму, я поки не знаю, але обиратиму з цих.
Які ще залишились, вирішу вже по ходу, на що в мене буде настрій. І остання категорія – це книги з осіннім вайбом, принаймні для мене. Перше – це «Вгори сходами, що ведуть униз», книга про вчительку, якій дістається дуже важкий клас з дуже складними дітьми, але вона знаходить до них підхід, і очевидно, що восени є настрій на якусь таку літературу про школу чи університет. Але, окрім цього, вона мені цікава тим, як вона написана. Вона здається дуже об'ємною, але вона написана в форматі різних заміток, малюнків. Типу, вона виглядати може ось так, або ось так, або, наприклад, з такими записами. Я не думаю, що вона довго читатиметься через свій формат, мені дуже цікаво, і вона мене прям в пріоритеті на осінь. Наступна книга з осіннім вайбом – це «Сніданок з Боджія» Ді Бі Сі П'єра. Це такий моторошний трилер, наскільки я знаю, і мені сказали, що його класно читати в дуже пасмурну дощову погоду. Я подумала, окей, почитаю восени. Тоді не дуже складно дочекатись такої погоди. Це зовсім коротка книга, 150 сторінок всього. Я читала вже Ді Бі Сі П'єра «Вернон Господь Літл». Я не можу сказати, що ця книга попала в мої улюблені, але і не те, що вона мені не сподобалась. Але це було цікаво, це було щось нове, така специфічна історія, цікавий стиль, і мені цікаво почитати ще книги цього автора. І ще одна книга з осіннім вайбом для мене – це Вайлди «Роман на 5 дій». Можливо, через те, що я читала портрет Доріана Грея в школі, мені щось все навколо класичне асоціюється з осінню. Вона про сім'ю Оскара Уайльда, про те, як він потрапив в тюрму через свою орієнтацію. Я люблю подібні біографічні, напівавтобіографічні історії і хотіла би прочитати її восени. Це всі книги, які я обрала, їх тут дійсно багато, але це скоріш такий список, з якого би я обирала. Насправді він мені не здається аж дуже страшним, і наче я собі нав'язую мільярд книжок. І подивимося, що в мене з цього вийде. Розкажіть, чи ви щось з цього читали, можливо, якщо ви мені щось порадите з цього, я прочитаю скоріш. І цікаво, як вам взагалі ці книги, і напишіть, про яку авторку вам було б цікавіше подивитися відео. І, як завжди, нагадую, що у мене в описі під відео є посилання на збір, куди ви можете задонатити. Бажаю вам добре провести цю осінь, почитати хороших книг і насолоджуватись ними.